13 лютого 1990 року стадіон Суето в Йоганнесбурзі. за два дні після звільнення з в'язниці Нельсон Мандела проголошує нову південно-африканську республіку. Серед 10 тисяч глядачів була одна людина, яка доклала зусиль, аби зробити цей день можливим. Жан ів Олів'є, французький бізнесмен і дипломат, який став посередником між воюючими сторонами і підготував ґрунт для переговорів щодо ли початок ліквідації апартеїду і звільненню Мандели. Кореспондент Євроню зустрівся з ним під час Гемптонського кінофестивалю в Нью-Йорку, де він отримав нагороду в категорії Найкращий фільм в ім'я розв'язання конфліктів. Звісно, для мене це був надзвичайний момент побачити появу цієї легендарної людини. Вслід за ним йшла його дружина, яку я дуже добре знав, Вінні Мандела. І промова, яку він виголосив, була на висоті виправдала мої надії та передусім наповнила мене почуттям. Що, зрештою, я мав рацію, коли боровся за те, щоб цей чоловік вийшов із в'язниці. One word about his contribution. I think Jean-Yves Olivier, de toute façon, appartenait au service The chance of being a double agent wouldn't care about this. When you have a man like Jean-Yves, nothing will leave, but the results will be brought about. And that's what he did. He would have played whatever other role, but not, not a political one. What he was looking for, I'm not sure, because he never asked me money. Я був свідомий того, що якщо не спробувати примирити два табори білих і темношкірих, то буде кривава баня для мене було цілком зрозуміло, що темношкірі переможуть закон більшості, правда на їхньому боці, але я не хотів аби ця перемога означала смерть спільноти. Протягом усього фільму режисери Карлоса Голу і Менді Джекобсон розгортають перед глядачами реальну і захопливу історію заколісних дипломатичних маневрів з метою визволення Мандели з ув'язнення Мандела був потрібен людям вперше в історії людства всі люди, інституції, корпорації, асоціації кожна окрема особа об'єдналися навколо спільної мети за винятком кількох білих у південній Африці, Мандела вперше в історії став тим, навколо кого виникала дружба між людьми. Це було чудово. Мандела і Олів'є зустрілися за кілька днів після історичного виступу на стадіоні Соето. 95-го року новий президент Південно-Африканської Республіки присвоїв французькому дипломату почесний ступінь вищий офіцер ордену доброї надії. Я шкодую тільки про одне що цей фільм не вийшов на два роки раніше. На мою думку, якби він був зроблений два роки тому, ми б мали манделу в картині. Я твердо переконаний, що Мандела погодився б взяти участь в ньому. Сценарій до фільму написав колишній редактор газети Лімонт Стівен Сміт. За жанром це радше розповідь трилер, аніж традиційне документальне кіно. Незабаром стрічка Змова в ім'я миру вийде на міжнародний екран.